Верховний суд України поставив крапку у справі щодо кременчуцького телеканалу «Візит». Про це представники каналу повідомили на прес-конференції в Полтаві. За їхніми словами, суд постановив, що канал залишається у приватній власності. Кажуть, міська влада Кременчука хотіла зробити його комунальним і робила для цього все, що могла. У квітні цього року під будівлею «Візиту» пройшов пікет. Учасники прес-конференції зазначили, під час цих подій права журналістів порушували, а участь в акції брали працівники мерії Кременчука.
Це такий дуже кричущий момент, оскільки такої практики, щоб пікетували державні службовці, які за часів Януковича, за часів Януковича себе відчували дуже і дуже так зручно.
Приватне підприємство.
Юрист Роман Мельник – син директора «Візита» Олександра Мельника, якого і підозрюють у замовленні вбивств судді Олександра Лободенка та мера Кременчука Олега Бабаєва. У день пікету каналу четвертого вересня Романа просто неба вкинули в авто і повезли у міліцейський відділок, а там влаштували допит.
Цитую. «Ты не думай, что мы тут с тобой по-доброму, и ты можешь борзеть. Если ты по-плохому, то я тоже могу по-плохому, но тебе будет хуже». Кінець цитати. Після чого багато людей з цих п'ятьох змінювалося, виходило, заходило. Вважайте, що мене віддали на поруки невідомим особам, які знаходилися в міліцейському відділку.
Чоловік каже, так його протримали три години, при цьому жодних документів щодо законності затримання не пред'явили. Він вважає, порушені його конституційні права.
Коли я навчався в юридичному вузі, вчили, що літера закону – це найвище, ніхто не може порушувати кримінальні конституційні права особи. А коли тут таке відбувається, ну я просто був шокований, м'яко кажучи.
Учасники прес-конференції також наголосили, що правоохоронці порушували закон, обшукуючи домівку Мельника. За їхніми словами, вони вкрали фото членів родини директора «Візита» з Віктором Януковичем, а потім видали їх в якості компромату в одній з місцевих газет. Нагадаємо, директора каналу «Візит» Олександра Мельника підозрюють у замовленні вбивств судді Автозаводського суду Олександра Лободенка у лютому і міського голови міста Кременчука Олега Бабаєва у липні цього року. Триває судовий процес.